Всім слава з борщем, з вами я, Україночка, і сьогодні ми з вами граємо у Майнкрафт. Ну а перед початком цього відео прошу вас поставити лайк і підписатися на мій канал, тому що на цей момент дуже важливо підтримувати україномовний контент. І цим ви просто допоможете моєму каналу розвиватися і додасте мені мотивації знімати більше крутих роликів. Нагадую вам про мій телеграм, ссылочка на який буде у закріпленому коментарі. Приємного перегляду! Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я вам буду показувати наш світ, якому вже сьогодні виходить третій день. Одразу скажу, що ті величезні будинки, які ви будете бачити, ми будували по 3 години. І не треба розказувати, що ми їх будували в креативі або в чомусь такому. Свій будинок я будувала у виживанні, і якщо потрібно, я тут поставлю зараз фотографії. Вони там не прямо аргументи якісь жорсткі, там просто фотографія будинку під час будівництва. Так от. І так, let's go. Давайте почнемо з усього такого. Це наш спавн. Ось такий він прикольний. Ну, тут такого нічого цікавого. Ми його потім прикрасимо. Далі тут Мармелад зробив щось типу прапору України. Ми потім плануємо зробити набагато більший. Тут у нас ринок. Це стенд потреб. Тобто ти береш табличку, ставиш, пишеш мені, що тобі потрібно. Наприклад, мені потрібно залізо. І внизу підписуєш своє ім'я або ж псевдонім по типу Україночка, Брат Козак, Неві, Мармелад. І тоді ті, в кого є цей ресурс, домовляються з тобою, і ви ним обмінюєтесь. Тому що поки що в нас немає прям так багато заліза або там якихось інших кльових ресурсів, щоб ми могли розплачуватися ними. Тож поки що обмінюємось. Далі тут наші стенди. Тут мій, Мармелада і брата Козака. Далі, давайте підемо до мого будинку. Ось він. Ось він. Ми тут помічали територію, тому що в нас є таке правило, що не можна без дозволу господаря заходити на його територію і у його будинок. Тут у мене вирощується тростник, ну і там також, але тут більше. Тут у мене лодка стоїть, я не знаю, на що я це зробила, я це зробила просто по приколу. Тут у мене маленька ферма. Далі тут теж тростник. Ідемо далі. Дуже вибачаюся за такі ями, просто кріпери взривали, і я тут перед відео руйнувала, чинила все. Тут у мене коні. Ці три коня — це саме мої. Далі у мене йдуть курочки і... Щас я розоб'ю яєчко. Давайте будемо розбивати яйця, поки говорю це. Тут у мене курки, лами та вівці.
Лам я також як продаю, типу обмінюю, і в мене є кольорові коври. Тож я можу їх перевдягати, і це додає, до речі, більш гарний вигляд. Це просто може бути на вигляд інша лама. Далі тут у мене коні. Я їх також заганяла, бо у нас тут біля нас поляна, і я там їх збирала. Тут їх дуже багато, цих я буду продавати. Але думаю, що коней саме буду продавати за ресурси вже. Далі тут у нас ось таке гарне дерево. І проходимо сюди. Це мій міні-ліс. У мене будинок зроблений з дуба і сосни, хвої. Тож мені приходилося вирощувати її тут, тому що ми тоді з Мармеладом, дякуємо, що він мені допомагав, ми з ним бігали до іншого біому, там десь хвилин 10 треба було бігти туди, збирати там десь 20 і 10 бігти назад. Тобто йшло дуже багато часу. Тут у мене два аксолотлі і ось таке миле озеро. Я, звичайно, думала, що воно вийде поганим, але воно мені дуже подобається. І тут ось така чувіха, лисичка. Я її забрала. Вона спочатку була в загоні з тваринами, коли ще не було нічого такого масивного, коли ще будинок будувався. Але Мармелад підвів випадково кріпера, і він там підірвався. Я подумала, що лисичка померла, лами втекли, але деяких лам я все ж таки знайшла і відвела назад, тобто вони самі навіть туди забігли. Да, і лисичку знайшла вчора ввечері. Так, ну а далі будинок брата козака. Ну, давайте так, щоб нічого тут не трогати. Він, до речі, теж побудував прапор України. Так, що тут написано? Ласкаво просимо. Ну, ласкаво, але я пройду не ласкаво трошечки. Тут у нього ферма. Тут він також вирощує тварин. Тут також ферма біля будинку. Це у нього тут черепахи, ахи-ахи. Будинок. Але в сам будинок я заходити не буду. Потім у нього ось тут ось така частинка. Ну, ось такий це будиночок. Зараз я вам покажу прикольну таку секреточку. Так, ходімо.
Е-е-е-е-е.
О, привіт!
Що ти без мене відео тут знімаєш?
Ладно.
Всім привіт, друзі, з вами, як завжди, брат Козак.
Так, друзі, вибачаюсь, ми, звісно, трошечки забули про брата козака. Я тут якраз показую твій будинок, дуже гарний, твою територію всю, я вже свою показала.
Тут є секретна, ну як секретна кімната? Іди сюди, дивись, в підвалі.
Ідемо, друзі.
Тут дуже з красивим видом отакий балкончик.
Та, і ще брат козак, до речі.
Диви, диви, ні, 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 іди сюди, диви, який там схід сонця.
Да, класно. Ще, до речі, брат козак, в нього є тут буде свій. А, це шахта у тебе. В нього буде свій міні-порт, так?
Угу. І сад хоче ще зробити там.
Угу. Так, давайте зараз підемо якраз от сюди. Тут черепахи уходять. Черепашки ніндзя. Тут ось так от гарно, це порт ось так. Ну, а зараз ми полягаємо спати і будемо показувати.
Він поки що йде.
Да. Зараз ми полягаємо спати. Брат Козак, можна я у тебе тут посплю, бо мені додому довго.
Окей.
Ага. Ми зараз поспимо і підемо показувати вам будинки, бо в нього два будинки: Мармелада і територію Неві. Так, все, вже ранок. Побігли будити. Ой, брата Козака. Брат Козак, прокидайся. Тукі, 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 тукі.
Я зверху. Почекайте.
А можна буде зайти подивитися, що у тебе в будинку?
Окей, заходьте. Проходьте.
Ага, друзі, тільки тут така штука, що брат Козак трохи свій будинок робив у креативі. Тож не звертайте увагу на якісь предмети, такі важко заробити. Так. Угу.
Тут у нас, ну, щось типу майстерні, тут всяке таке. Тут. Ой. Чекайте. Тут у нас ще поки що нічого немає.
Там можна буде зробити гостьову кімнату.
Тут у нас кухня. Тут у нас кухня.
О, прикольно. І далі на другий поверх, да?
Да. Потім йдемо спочатку сюди. Тут поки що тільки колекція.
Голова. Стіков.
А тут моя кімната.
Ой, який тебе гарний вид з кімнати, просто подивіться, друзі. Ну добре, як і обіцяли, то ми йдемо до будинку Мармелада, тому що щось ми обіцяємо, обіцяємо. Так, ходімо до першого будинку Мармелада. Перший будинок Мармелада, друзі, це був будиночок на дереві. В нього з ним було багато проблем, він його зробив в такому далеченькому від нас місці, ну, на початку, бо потім ми ж позабирали собі територію, і місце стало малувато. Ось цей будиночок. Оп. Ось так він виглядає. Тут дуже тісно, ну як, дуже тіснувато. Він навіть менше, ніж одна ота пуста кімната у брата Козака. Так, тільки двері там закрий. Далі Мармелад вирішив, що, до речі, цей міст також він робив. Далі Мармелад вирішив, що, ну, там в нас був такий проблемка там. І потім Мармелад вирішив будувати собі будинок інший. Він збудував собі будинок двоповерховий, але він був такий. Ой.
Давай обійдемо, брат Козак. Він був такий не дуже кльовий. А потім він почав будувати собі новий, брат Козак його випадково спалив, але потім він побудував Мармеладу новий будинок, як вибачення, так би мовити. І зараз ми підемо дивитися саме той, який побудував <clears throat> брат Козак. Вибачаю за цей голос, просто <clears throat> мене трошки болить горло. Ну, цього, можливо, не чутно по голосу, але так.
Я то його трохи не закінчив. Тут можна ще трохи треба зробити.
Да, ось про що я говорила. Тут коні бігають, я їх виловлювала. Проходимо будиночок ось такий.
Тут поки що у нього тут нічого немає, він нічого тут не став.
Він нічого ще не зробив, да.
Тут у нього моя ідея була в тому, що типу ти піднімаєшся, і тут у тебе все є.
Тут у нього, да. Угу, грядка.
Угу.
А, Хі! Ой, I'm sorry.
Будь здорова.
Дякую. Так, друзі, ну а зараз ми будемо бігти до будинку Неві. Полетіли. Так, друзі, ну а поки ми з братом Козаком йдемо до території Неві, то хочу вам нагадати поставити лайк і підписатися, тому що цим ви дуже підтримаєте мій канал, допоможете йому розвиватися і зробите мені приємно.
О, там лама, там лама, там лама.
Да, це у мене тоді втекли. Ще, друзі, нагадую вам про мій телеграм-канал, ссылочка на який буде у закріпленому коментарі. І виходить так, що там же ви побачите назву тіктока брата Козака. Кому не важко буде, підпишіться.
І сьогодні ви можете попасти в коментар дня.
Так, ось коментарня. Так, ну а ось територія Неві. Вона просто вчора пізно увечері зайшла. Тож вона встигла за той час, поки ми грали тут, вона встигла тільки собі очистити територію і трохи її розрівняти. Ну, це вона собі трон зробила.
Круто.
І так, як ви зрозуміли, то ми з Неві вирішили, що ми будемо сусідами через річку. Коротше, будемо один напроти одної, і так буде прикольно. Так, ну а на цьому наш світ закінчений.
Окей, а можна?
Кажи.
А, окей. Я просто хотів у тебе запитати, кое що збудувати, але це вже після ролику.
А, окей. Так, друзі, ну а на цьому це відео закінчено. Якщо у вас є якісь ідеї, що нам можна збудувати, то пишіть їх у коментарі. Всі побачимо, всі роздивимося, і потім, можливо, навіть виберемо одну. І вона буде у нас у світі ось так от. Так, друзі, ну а з вами була я, Україночка. Зі мною був <laughs> З вами була я, Україночка.
Бомбочка!
Зі мною був брат Козак. Це був наш спільний світ, так би мовити. Дякую за увагу і всім па-па!
Па-па!